Я веду аудіо і відеофіксацію. Аудіо відеофіксація ведеться. Все. Ребята, далі я слухаю.
Добрий день. Для початку.
Добрий день. А?
Для початку добрий день, кажу.
А, добрий, вже, мабуть, вечір, день, да, добрий день.
Ні, ще поки день, мабуть.
Які у вас питання є?
Потрібно на вас
Давайте, по-перше, не знімати.
Ні, дивіться, я веду відео і аудіофіксацію, я вже багато разів сказав.
Давайте, хорошо, ви його отако розвернете в другу сторону і будете собі знімати.
І, дивіться, є 34 стаття Конституції, яка...
Три четверте, дивіться, я забороняю себе знімати. І так само вони забороняють себе.
Ні, дивись, ну в публічному місці ти не можеш заборонити.
Ну, по публічному місці це моє лічне право. Я от забороняю, що ви мене знімали. І все.
Ну, дивись, якщо тобі не нравиться, ти можеш відійти.
Якщо ви.
Я можу з дівчатками пообщатися.
Ну так ви там ходили, ви щось ходите, знімаєте нас.
Так я веду аудіо-відеофіксацію.
Що ви хочете? Ну, де? Ну ви відійдіть, ну відійдіть собі десь далі, розверніть той телефон.
То я, ні, ну дивіться, або ми спілкуємося, або я йду, ну. Я вас слухаю.
взагалі щось такий дуже нервовий.
Та ні, я просто знаю свої права, можу захистити. Можу вам допомогти,
Ні, так права це одне.
юридичну консультацію можу провести, але, ну ладно, вам безплатно зроблю.
Що? В чому? По поводу чого?
Ну, не знаю. Ну, я не знаю, що ви хочете, хто ви такі, що ви хочете.
Та ми нічого не хочемо. Ми представники військкомату.
Так. А є у вас якісь посвідчення, довіреності?
Могилів-Подільське ТЦК та СП. Так точно. Є посвідчення, все є.
Показуйте, показуйте. Я ознайомлюсь з вами, знайомитись.
Якось тако вниз трохи знімайте, що ви
Ні, надо іменно...
Тільки також, щоб документи мої, будь ласка,
як?
Ні, документи?
ви не знімали.
Ну, документи, ладно.
Так.
Ні, це ж якийсь паспорт ви мені хочете показати.
Документи я... Який паспорт?
А що це таке?
Це військовий квиток, це посвідчення.
Так.
Тільки, будь ласка, так, щоб не було.
А що військовий квиток має до ТЦК? А що це таке?
Будь ласка, я зараз вам все покажу.
Постанова якась.
Ні-ні, ну яка постанова?
Посвідчення. Ну, і що це?
Читайте, ну я ж вам показую. Ви сказали посвідчення, я вам показую.
Ну, мені надо ознайомитись з ним. Так.
Ну читайте, я ж вам надаю право.
Довіреність треба.
Довіреність яка?
Да, від юридичної особи приватного права ТЦК, наприклад.
Яка довіреність?
Якщо ви представляєте інтереси її, або, значить, у вас має бумага, що ви маєте право без довіреності представляти інтереси.
Чиї? ТЦК?
Ну, ТЦК, ну да. Ви ж ТЦК чи хто ви?
Ну, ТЦК. От в мене є посвідчення, дане посвідчення, там вказано, що я являюся представником військкомату Могилів-Подільського.
Ну.
Правильно, в мене?
Так, це ви але ви маєте довіреність.
Яку довіреність? Для чого довіреність?
Ну, дивіться, от ми з вами зустрінемося в суді, так?
Так.
І суд питається, чи у вас є довіреність представляти інтереси. От, наприклад, чи у мене є адвокат, да? І суддя питає, а адвокат має довіреність від мене представляти мої інтереси? Понімаєте? Так само, як ви представляєте інтереси юридичної особи приватного права, ви маєте мати від неї довіреність.
Почекайте, а військкомат не являється приватною власністю.
Це державна установа.
А якої воно? Яка держава, дівчинка? В неї коди РДПО.
Я не дівчинка, в мене є от прізвище і звання, я не дівчинка.
Не... Представся, будь ласка, ще раз.
Старший сержант Бондаренко.
Бондаренко.
Так, точно.
Так, як можна звертатися.
Ну я не дівчинка. Можна просто Марина говорити, а не дівчинка.
Як? А Марина?
Я вам не дівчинка. Давайте будемо коректно спілкуватися з вами.
Ну, дивись. Да, добре. Вибачте, що я вас цим обідав. То що ви кажете? Що це не частна контора, да? ТЦК?
Ну це давайте будемо в суді. Це суд буде говорити, чи ми приватна, чи ми не державна.
Ні, ну дивіться, ви як саме приходите в суд, так? Суд визначає правосуб'єктність. Тобто бере документи, наприклад, людини, яку пригласили, так, і виясняють правосуб'єктність, хто прийшов в суд, так?
Так. Так.
Так само от ви, так, представляєте юридичну особу приватного права.
Правильно. Так. Ми не приватного права представляємо, державного.
А якого? Ні, є, дивіться, є приватне право, а є публічне. Так?
А
От нас законом не прийняте публічне право. Закон про публічне право у нас не прийнятий.
військкомат це не публічний, не приватний. Ну, як давайте будемо з цього.
<laughs>
Це державна установа.
Да. Як зареєстрований в американському реєстрі, який має коди РДПО, який платник податків.
Почекайте, я такою інформацією не володію, тому
Так я вам об'ясняю, я безплатно вас інформую.
я вам не можу повірити на слово.
Ну так ви перевірте, у вас є інтернет, у вас є Google в помощь вам, і ви собі дивитесь.
Це от суд буде все визначати закон. Чуєте мене?
Дивіться, суд у нас приватний,
Я не дивлюся.
налогова інспекція у нас приватна, прокуратура у нас приватна, СБУ приватне, Національна поліція у нас теж приватна.
Я не дивлюся.
Понимаєте, що ви знали просто.
Добре, ну, дякую, будемо знати.
Да. Да. А на даний час, дивіться, на даний час мені ваші послуги вашої приватної контори не потрібні.
Так, давайте ближче до суті. Давайте. Давайте їхати.
Ваші рекламки, ті, що ви роздаєте, теж мені не потрібні.
Які реклами?
Ну, там що ви там, повістки роздаєте, що ви?
У нас є наказ коменданта, ми його виконуємо, виконуємо свою роботу. Все, що вам не подобається, ви можете прийти до нашого комісара, пояснити йому те, що вам не подобається.
То це ваша робота. Ні, а що, дивіться, це комендант вам там дав завдання, то
А ви являєтесь
Так.
це ваші завдання.
Це наша робота.
військовозобов'язаний, який зараз ухиляється від мобілізації, правильно?
Це ви, а що це ви презумпції ви до мене проявляєте?
Ні, я просто вам пояснюю.
Пред'являєте мені? Ні.
Ми вас запрошуємо для проходження медичної комісії і уточнення ваших військово-облікових даних, щоб визначити ступінь придатності вашої до військової служби.
Дивіться. Дякую, що ви мені запрошуєте, але ваше запрошення мені не потрібно, мені зовсім не цікавить. А ви що це оприділили? Я просто хорошо сохранився.
Та я ж кажу, що ми вас запрошуємо на медичну комісію, щоб вияснити
Ні, ви не почули. Щоб визначити.
Да, ой, я дякую, що мене запрошуєте, але мені воно зовсім не цікаво, знаєте.
ступінь придатності.
Чому?
Ой, ну не знаю, мені щось не цікаво.
Ви приходили?
Це проти моєї волі.
Від початку війни з'являлися військкомат для проходження
Чому проти вашої волі?
Я туди не маю що з'являтися, мені що туди, ну ви от йдете в АТБ і в грош магазин, да?
військового? Чому?
От ви в грош не хочете, а хочете в АТБ, да? Так само я.
Хорошо, ви військкомат не хочете, а куди хочете?
Знаєте? Я йду туди, куди я хочу, га?
Військкомат не хочете, правильно?
А ну, мені не треба послуги ТЦК.
У вас Взагалі, те, що війна, те, що зараз іде мобілізація, військовий стан, це на вас ніяк не впливає.
А ви можете показати документ, що у нас не можете, ні?
Не можу.
Військовий стан.
Указ президента.
А ви читали Конституцію?
Будь ласка, указ президента можете ознайомитися з ним в Google.
Ви читали Конституцію? Значить, в Конституції вказано, що військовий стан вводиться, коли має бути агресія, тільки коли має бути напад.
Читали. Ви будете...
А якщо напад, то стан війни вводиться.
Послухайте.
Ви це прекрасно знаєте, дівчатки.
Послухайте, послухайте. Оце ви будете...
Є ще ж наказ президента, який по якому
Будь ласка. Наказ президента, президент мав ввести військовий стан, але він не мав права продовжувати його. Ви це прекрасно знаєте, і не треба вводити в оману людей.
це вже рішення президента, і воно від нас не залежить.
Ні, він має тільки Конституцію.
Він його продовжив, а ми мусимо виконувати свою роботу.
Добрий день. А, вот іменно, не нарушати закон і Конституцію.
Ми не порушуємо, ми
А він, виходить, нарушив їх.
Це ви судіться з Верховною Радою України.
ж вас не затримуємо, не веземо військкомат. Ми вас запрошуємо на медичну комісію для
Дякую. Дякую, що ви мене запрошуєте, але мені це не цікаво.
А що він там сидить?
<laughs> Ну, він теж нічого не може сказати, він вас покликав.
Ну, при чому тут не може сказати? Ну, давайте ви оці цирки ці робите. Ну, для чого це ви робите?
Ні, дівчатки, знаєте що, маєте все бути законно.
Знаєте, все законно.
Все законно має бути.
Зараз, ну, ви хочете сказати, що 1,5 року все незаконно.
Понимаєте? Я хочу сказати, що військові мають виконувати свою роботу, так?
Да? А ми що зараз робимо?
Військову, а не брати хлопчиків з села, які навіть не воювали, понимаєте, і відправляти в окопи їх, накривати градами і завозити слідуючих.
А не що?
природжених військових немає, ніхто не рождається зразу з автоматом в руках.
Понимаєте? От, ну, вас, от, ну ви теж, от,
Всі навчаються, всі йдуть в навчальні центри і всі навчаються цьому, обучаються.
ви пішли чого туди? Ну чого ви туди пішли?
Тому що мені сподобається служити.
Подобається?
Так.
Подобається зарплата вам подобається, мабуть,
Так.
Ні, не зарплата, тому що
більше, ніж це. Да. Ну,
Причому зарплата тут?
медична освіта, і ми маємо
толку у вас з військових.
в смислі толку.
І, ну, який толк з вас?
Ну, я рахую так правильно, що жінки мають тут залишитися, а чоловіки
Шановний, багато жінок виконують бої
Да.
воювати.
Да.
завдання краще, ніж ви отут розказуєте.
Да, я з вами согласен.
Розумієте чи ні? Рятують життя.
Я з вами согласен.
Давайте не будемо переходити на ці теми, добре?
Я з вами, які теми?
Гендерної рівності. Так.
Гендерне, так у нас, ми ж підписали
Давайте не будемо трогати, давайте не будемо чіпати цю тему, добре?
Стамбульську конвенцію, і там вже є в нас гендери. Да, гендери.
Хто...
Знаєте, хто такі гендери?
Я знаю.
Ну, знаєте, да?
Я думаю, жінки, які там, набагато краще себе ведуть і набагато мужніші, ніж ви зараз тут.
Вот. Конечно, да. Хто ви тут? Ви про кого саме?
Ви, про вас особисто.
А ви вже що про мене проти маєте?
Я проти вас абсолютно нічого не маю.
Ви що, так ви ж от гендерну рівність говорите, що...
Я проти вас абсолютно нічого не маю. Ви мене чуєте чи ні?
Ну,
Чому ви відмовляєтесь від вручення повістки прибути на медичну комісію?
Не потрібно говорити, що жінки нічого не вартують і для нас тут місця немає.
я не кажу, я не сказав, я цього не сказав.
Ви це сказали.
Ви це сказали?
Дальше. Хорошо, ну добре, я не буду з вами сперечатися. Я вас слухаю.
Чому ви відмовляєтесь прибути до нас на медичну комісію для уточнення вашого стану здоров'я? Чи ви придатні?
Станом здоров'я. А ви як, ну подивіться на мене, правда я здоровий?
Я ж не можу так
Ні.
Ні?
Ні.
виявити.
В чому ви побачили?
Тому що ми не можемо
Ви рентген?
Є лікарі, є військово-лікарська комісія, яка
визначати ступінь придатності вашої.
Да, не можете, да?
визначає ступінь придатності вашу.
Не можемо.
То що, відмовляєтесь від вручення повістки, від отримання, точніше, повістки?
Ой, ребята. Якої повістки?
Яка на вас виписана?
На мене?
Так.
А де ви взяли мої персональні дані?
Це.
Знаєте, що передача третім особам персональних даних – це кримінальна відповідальність.
Є картотека.
А ви знаєте, що є база даних, картотека в
Є картотека, в якій
Є загальна база
військкоматі?
знаходяться всі.
даних, є картотека, в якій повністю всі мешканці і
Ну, що за цирк?
Яка база даних?
військовозобов'язані.
База даних, знаєте, де можна купити де хочеш.
Дивіться, яка? Дивіться. Ну, давайте ми
Де хочеш.
Ведеться картотека.
розкажемо стосовно цього.
Ну, давай, розказуй.
Є база військовозобов'язаних, є картотека, в якому є повністю всі військовозобов'язані, які проживають на території Могилів-Подільського району.
Дивись. Так.
Так? Так. Ви проживаєте на території Могилів-Подільського району? Так.
Возможно, да, возможно, не. Дальше.
Ну, возможно, да, возможно, ні.
Да.
Возможно, да. Так?
Ну, возможно, да, возможно, нет. Дальше, дальше, дальше.
І там є ваші дані повністю, є ваша карточка, повністю ваші дані, де ви...
Ну, звідки? Дивись.
Після закінчення школи всі стають на військовий облік у військкомат.
Дивись, я закончив школу ще до 2007 року, коли був воєнкомат.
Школи ваші дані передалися.
Значить, воєнкомат не є
У вас є довідочка така?
Чим?
правонаступником, ТЦК не є правонаступником воєнкомата. Для чого ви вводите людей в оману?
Ну і до чого це? В яку оману? Що ви говорите? Про що ви вообще?
Кого ми вводимо в оману? Ми вас запрошуємо прийти медичну комісію.
Ребята, а дивіться, а то, що ви пользуєтесь моїми персональними даними, наприклад, да, візьмемо, наприклад, то це кримінальна відповідальність. Без мого дозволу ви не маєте права пользуватись моїми персональними даними.
Так. Дивіться, ви наразі подані в розшук.
У мене з вами ніякого договору немає.
Дивіться, ви, дивіться, на даному етапі ви подані в розшук згідно 210 прим.
Понімаєте?
1. Так, ви відмовились.
Ти знаєш таке, що таке розшук? Що...
Я ще знаю, що таке розшук.
Да, ти знаєш, що таке розшук?
Ну дивіться, ви знаходитесь зараз в розшуку.
Оця організація може мені в розшук мене подати.
Ви є ухилянтом від мобілізації. Так.
Який у вас який розшук?
Ви зараз знаходитесь в розшуку у поліції.
Ви...
Розумієте?
Ну, якби я був в розшуку, то я б вже там би вже сидів би, понімаєш, давно вже.
І все. Згідно 210 прим. 1, це ухилення від мобілізації. І все.
Дивись, той же самий закон про мобілізацію,
Та ми зараз не про то говоримо. Дивіться.
він написаний для фізичних осіб. Так? Я є людина в статусі людини, і мою правосуб'єктність ви не маєте права не визнавати. Знаєш, ти ж був на горі, там возле маслозаводу, ти теж там був.
Можливо, не знаю.
Ви там 8 чоловік до нас підходили, коли РЕС хотів світ відрізати.
Можливо.
Да. Ну, ми там ж общалися всі вместе, було таке.
Так.
Знаєш.
Да.
Дивіться.
То так,
Хочете, ви можете приїхати в ТЦК, ми покажемо вам звернення на поліцію, де є прописано, що такий-то, такий-то громадянин, такого-то року народження, проживає там-то, там-то, повістку отримував тоді-то, тоді-то, акт відмови від отримання повістки, відеофіксація цього всього.
воно. Так. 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 Так.
І згідно цього ви були передані зверненням на Національну поліцію в розшук.
Так. Так. Я зрозумів.
Ось і все.
А дивись.
Зараз процедура буде така. Ми вам зараз або складаємо на вас протокол згідно 210 прим.
Так. Хто? Ви?
1. Так, ми вповноважені цим.
А ти скажи, а охранник з АТБ може складати протокол?
Ну, ви хочете сказати, що ми охранники за тебе?
Точно, точно те же саме. Така сама частна контора, як ТЦК.
Ну, я вам скажу, що ні. Ну, дивіться, ви зараз просто-напросто дуже провокуючі дії робите. Ви говорите, ну, просто так, щоб позлити нас. Для чого це все, я не розумію. Так само знімаєте. Я от реально, ну, не розумію вашої діяльності стосовно цього всього.
А що тобі? Ну, це мій захист. Та, ну це ж таке.
Ви ж теж повинні розуміти, кожен робить свою роботу.
Конечно.
Якщо ви є в розшуку, ми виїхали сюди, щоб скласти на вас протокол.
Дивись. Ще раз об'ясняю.
Ви відмовляєте?
Ти мені розказуєш про якогось громадянина.
Про якого громадянина?
Ну ти ж сказав, що складено, на кого там протокол складений, чи що в тебе? Ну, ще.
Який протокол? На ваш протокол не складений. Ми приїхали, щоб скласти.
Повістка виписана на мене.
Повістка так, була виписана.
На кого?
Щас скажу.
На кого? На громадянина?
Що-що?
На громадянина?
На вас, да, як громадянина.
На вас.
Ну, на вас. Ну.
Конкретно на вас.
Дивіться, я от зараз вам об'являю, що я забороняю пользуватись і передавати третім особам мої персональні дані.
Ми ваші дані нікому не передаємо.
У нас вони є, і ми нікому не передавали і нікому не брали.
Вони в нас є в ТЦК, в картотекі.
Звідки вони у вас є?
В картотекі військовозобов'язаних.
Картотека, я ж вам пояснила, коли школи закінчуєте школу, передаються всі дані на військкомат.
Ну, я не буду говорити, тому що ви дуже ошибаєтесь насчет цього.
Чому? Та ми не ошибаємося, ми знаємо, ми з цим працюємо.
Чому це так воно і є?
Ви там не працюєте, ви цього не знаєте.
Да.
Ми вам об'ясняємо так, як є воно по факту.
Зі школи передаються дані, потім видаються довідки, потім
Та я в школі не вчився, ребят.
Ну, ви в школі
ці довідки
Я в школі
не вчились.
міняються на тимчасове посвідчення.
не вчився.
Це чисто.
Я в школі не вчився. Ви придумайте щось другу, якусь історію. Я в школі не вчився.
Яку історію? Ми ніяк, дивіться, я вам ще раз повторю, ми ніяку історію не придумаємо.
Та я не знаю, я кажу, я в школі не вчився.
Ви відмовляєтесь від отримання повістки?
Ну, а як же я, ну, школи, як я в школі не вчився?
Дивіться, я не знаю. Це чисто сугубо ваші проблеми.
<laughs> Да, хорошо.
Ви є у нас у військкоматі, в картотекі військовозобов'язаних.
Да.
Ви ухиляєтесь від мобілізації, ухиляєтесь від
Дані передані, значить, ви вчилися в школі.
Що ви кажете?
Кажу, дані передали, значить, ви навчалися в школі.
отримання повістки.
Та розумієте, що ніхто не мав передавати. Тоді не було ТЦК, тоді воєнкомат був. А ви не правонаступники
Ну, бачите, і картотеку передали військкомату, військкомат передав
Дивіться,
воєнкомата.
РТЦК картотеку, так?
давайте зараз не про це. Ви відмовляєтесь від отримання повістки?
Ну як не про це? Я?
Так, ви.
<laughs> Ну вона мені не треба.
Ну, ви відмовляєтесь від отримання повістки?
Вона мені не треба, повістка.
Вона вам не потрібна. Мені просто дивіться.
Ваші послуги мені не.
Ви відмовляєтесь від підпису протоколу згідно ухилення від мобілізації по 210 прим.
От ти ж мене, бачиш, ти ж мене включив і знімаєш теж.
1? Так, звісно, тому що йде акт відмови.
А що ти. Та ти мене не предупредив. Ти ж мене мав предупредити.
Я вам сказав, що я знімаю.
Ні, ну ж як знімаю?
Я фіксую акт відмови.
Що значить знімаю? Ти фіксуєш. Ти фіксуєш.
Свій захист, так як ви.
Я в свій захист, в свої дії.
Угу. Бачиш, ти мене не предупредив, мав предупредити.
Дивіться, я вам ще раз повторю, Стоп.
Ти кричав, кричав, що не треба це знімати.
Дивіться, ви відмовляєтесь від
Да.
Да.
Отримання повістки.
Я
Так, хорошо.
не нуждаюся в ваших послугах.
Ви. Хорошо.
В ваших послугах.
Ви відмовляєтесь підписувати протокол згідно 210 прим. 1 ухилення від мобілізації, так?
Мені ваші послуги не потрібні.
Я ще раз повторюю вам, ви відмовляєтесь или ні?
Мені ваші послуги не потрібні, ребят.
Відмовляєтесь чи ні?
Мені ваші послуги не потрібні.
Ну хорошо, послуги не потрібні. Які послуги? Ми що, ми надаємо послуги чи що?
Оті, що ви надаєте. Значить, да, ваша приватна контора надає по.
Ви приватна контора.
Да.
Це чисто ваше суб'єктивне мнення, яке нічим не підкріплене.
Ну дивись, ну заходь, ну зайди, є код РДПО, так?
І все. Я вам ще раз повторю. Код ЄДРПО, а ну зайдіть код ЄДРПО, відкрити.
Так. Так нема такої ТЦК вообще, нема організації.
Ну, хорошо. Хорошо.
Ви ніде не зареєстровані, ребята.
Відки ви це знаєте?
Ну, дивись, дивись, от ти ж хочеш жити в Україні чесній, справедливій, правильно?
Ну, а ну відкрийте загальну базу. Я зараз не про це говорю. Я вам ще раз повторюю, я зараз не про це говорю.
І ви хочете, і ви хочете, щоб ваші діти жили, але ви не поступаєте по справедливості,
Дивіться.
У нас є наказ коменданта, і згідно указу президента, всі від 18 до 60 років мають прибути в військкомат.
не по закону. Ну от, дивись, є Конституція України, є міжнародні договори.
Так.
А своїм комендантом, то що він там не цей, це те же саме, що директор АТБ написав щось зробити, ящики погрузити.
Так.
Ото саме ваш комендант.
Валерій Валерійович, давайте будемо закінчувати цю дискусію, давайте ми конкретно по факту пройдемося.
Да. Я вам по факту говорю, що я забороняю пользуватись моїми персональними, моєї фізичної особи.
Давайте ми вже будемо говорити. Ви, Валерій Валерійович, ніхто...
Є повістка вже виписана, ми нікого її не беремо.
Є повістка виписана на прізвище, ім'я по батькові
Вона виписана з
Ребят, ви можете
ваше.
військкомату.
Дивіться, я ще раз вам повторюю, ви відмовляєтесь від отримання повістки чи ні?
піти і десь, що хочете.
Відмовляєтесь, так? Ви відмовляєтесь від отримання?
Понімаєте, у нас, дивіться,
Ні, ви не уходьте від ответа.
нас, кроме Конституції і міжнародних договорів, є ще Вищий суд Божий.
Хорошо, від повістки відмовляється, так? Від протоколу відмовляється, так?
І ви на себе берете
Так. Все. Добре, дякуємо. Все, до побачення.
велику на себе гріх оцим, що ви чим ви займаєтесь, що ви знали. Щасливо, ребята. Пока.